Вітаю всіх на моєму каналі! Сьогодні я з вами поділюся рецептом, як приготувати ось такий неймовірно смачний десерт без випічки. Називається він буено. Готувати дуже легко, але виходить такий смачний і справді схожий на батончик буено. Отож, допоки я вам розповідатиму про відео, ви не забудьте підписатися на канал, покласти вподобайку та залишити свій відгук. А для цього нам потрібно до початку в ємність, в якій буду готувати першу частину крему, виливаю одну банку згущеного молока. В мене банка вагою триста дев'яносто сім грамів. Виливаю згущене молоко в ємність, в якій далі будемо заварювати крем. Це може бути кастрюля чи рондель. Сюди до молока нам потрібно додати три жовтки. Для цього яйця розділяємо на жовтки та білки. Білок зберігаємо окремо. Далі з нього можна приготувати будь-який десерт. В мене на каналі є низка рецептів приготування з білку, що можна приготувати з білку, який залишився. Недавно, недавно готувала шоколадну меренгу, це дуже смачно. Ось тут залишу посилання на шоколадну меренгу, а також в описі залишу інші посилання на рецепти з меренги, з білку, що можна приготувати з білків, які залишилися. Як ви можете замітити, жовтки я відділяю одразу на цідило, де далі будемо перетирати ці жовтки через ось це ситечко. Це робимо для того, щоб ось ці джгутики, які є в жовтку, щоб ми їх залишили в цідилі, а в крем от потрапила тільки однорідна маса жовтка. Ось дивіться. А ось це нам не потрібно, ці джгутики залишаються. Далі наливаємо сюди сто двадцять грамів молока. Далі цю всю масу ми відправляємо на вогонь та будемо заварювати. На середньому вогні заварюємо до загущення. Постійно помішуємо лопаткою. Не відходимо ні на хвилиночку, тому що такий крем має тенденцію пригорати та прилипати. І далі цей пригорілий смак, аромат надасться нашому десерту. Як тільки крем закипає, ось ця заварна частина, він готовий. Далі беремо пласку тарілку та будемо перетирати наш крем через сито для того, щоб позбутися грудочок, які утворилися під час заварювання. Цей крок не обов'язковий, проте раджу. Виливаю частину крему до цідила та перетираю лопаткою. В пласкій тарілці краще буде охолоджуватися та швидше заварна основа. Структура самої заварної основи після проціджування стає більш ніжнішою, шовковистою та однорідною. І так перетираю всю заварну основу. Далі накриваємо харчовою плівкою в контакт і відправляю до холодильника, щоб охололо. Нам потрібно, щоб заварна основа була кімнатної температури. А далі нам потрібно підготувати шоколад на, до шоколадного крему. Для цього сто двадцять грамів молочного шоколаду потрібно розтопити в мікрохвильовці імпульсами. Можна також використати і темний шоколад. Далі до розтопленого молочного шоколаду додаємо шоколадно-горіхову пасту типу Нутелла та змішуємо. Шоколадно-горіхової пасти ми беремо сто двадцять грамів.
Далі нам цю шоколадну масу потрібно залишити до тих пір, поки вона стане, поки вона не стане кімнатної температури. Це і буде основа для нашого шоколадного крему. Допоки охолоджуються наші основи для кремів, нам потрібно підготувати збиті вершки. Для цього в ємність виливаю сто двадцять грамів вершків жирністю від тридцяти відсотків. Вершки беремо охолоджені сто двадцять грамів та збиваємо до отримання м'яких піків. Ось до такого стану нам потрібно збити вершки. Далі залишаємо їх при кімнатній температурі, щоб вони також зігрілися. Всі основи для кремів нам потрібно, щоб були одної температури, для того, щоб нічого не розшарувалося. І далі, коли всі заготовки готові, тобто охололи та зігрілися, ми можемо збирати наш десерт. Для цього частину збитих білків додаю до шоколаду, до шоколадної маси, а в іншу частину, яка залишилась, викладаю заварну основу, яка охолоджувалась в холодильнику. Та об'єднуємо. Змішуємо вершки з заварною основою до однорідного стану, а також шоколадну основу з'єднуємо, об'єднуємо з вершками. Ось такі два креми повинні утворитися. Далі можемо збирати наш десерт. Для цього нам потрібна форма, в якій ми будемо збирати, молоко, а також печиво. Печиво беріть будь-яке, яке вам подобається. Чудово сюди підійде печиво до чаю чи до кави, чи крекер. Проте крекер повинен бути не солоний. Занурюємо печиво в молоко і залишаємо на декілька хвилин. У мене печиво досить цупке, потрібно його залишити, щоб воно розмокло. В загальному нам потрібно двісті грамів печива та сто двадцять, та сто грамів молока для замочування. Далі викладаємо замочене печиво у форму. Печиво потрібно викласти щільно одне до одного, формуючи одну цільну ось таку основу. На цю основу ми викладаємо частину білого крему, більшу частину, тобто трішки більше, ніж половину. І обережно, рівномірно розподіляємо по всій поверхні печива. До прикладу, дві треті частини крему білого ми викладаємо одразу. І знову замочуємо печиво. Та знову замочене печиво викладаємо поверх білого крему. Далі зверху на цей прошарок печива викладаємо шоколадний крем. Шоколадний крем викладаємо весь. І також рівномірно розподіляємо по всій поверхні печива.
І останній прошарок з печива. Та завершуємо наш десерт з цим кремом білим, який у нас залишився, тобто одна третя, яка залишилась від попереднього прошарку. Ось так готувати його легко, не потрібно вмикати піч, і виходить дуже смачний десерт. Також рівномірно розподіляємо по поверхні. Для більш кращого естетичнішого вигляду я хочу зрівняти лопаткою, палетою. Ось так. Підтираю кінці і відправляю до холодильника на декілька годин для стабілізації. Далі десерт можна декорувати за своїм смаком, як вам подобається. В мене є ось такі шоколадні, шоколадна посипка, якою я і декорую зверху десерт. Хаотично так розкидаю по поверхні. Ось такий десерт ззовні виходить. Ми зараз будемо йти в гості, насолоджуватись цією смакотою.
Come vuoi tu? E biscotti due tipi di crema. Ok. Ehi, dammi l'altro piattino, Nico.
Eh, l'altro? Piattino.
Я робила цей десерт вже багато разів, а ось розріз одного з попередніх. А я надіюсь, моє відео було для вас корисним. Я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей! Нехай щастить!